Друзі, оці всі імена нам Бог відкриває. Для чого? Бо Він люблячий Бог. Бо ці всі імена показують нам про те, що Він є Бог турботливий, люблячий, заботливий. Він Бог, який хоче і любить благословляти. Він хоче нас спасати. Спасати від суєти, від страху, від ворогів. Він є Спаситель. Саме головне, звичайно, саме головне – спасти нас від гріха, спасти нас від смерті, від аду. І це зробив Ісус Христос. І тому Христос названий ким? Спасителем. Месія, Спаситель, той, який спас все людство, саме перше, вирвав е, з лап гріха, з капкану гріха, вирвав нас з вами, поставив на міцній Ісусі, на, на міцній основі, на Ісусі Христі і дав нам життя, і радіє тому, що Він зробив, і відкривається для нас під різними іменами, тому що Він є Господь Спаситель.